Do you like the song? What the f was that?
Друзі Ютуба, привіт! Хочу показати вам роботу котла Холмова, але трьохходового. Або, вірніше, котел нижнього горіння на три ходи. Оце є, якщо ми дивимося, це є внутрішня сорочка котла. Рядом стоїть котел Холмова 10 кВт. А робота полягає в тому, що замість двох теплообмінників поставили теж два, але один йде через цілий котел донизу і з поворотом доверх. Ось ми маємо загрузочну шахту. Ось ми маємо теплообмінник. Зварку проводжу півавтоматом Енхель 190. Якщо взяти по ідеї для роботи, він дуже добрий, лише чуть-чуть заслабий. Любить грітися і при добрій нагрузці де інколи вибиває. До Енхеля маємо суміш газів мікс. Це є 80% аргону і 20% вуглекислоти.
Допомогою болгарки дорізаємо дещо до точності, і болгарка ДВТ велика, 230 на 22. Котел робимо з бляхи, внутрішня сторона з 4 мм, зовнішня 3. От. Метал ріжемо плазморізом. Луч профі. Незамінний інструмент для порізки металу на котли. Працюю вже майже зараз буде 2 роки. Без поломок. То, що треба проводити йому очистку від порохів. До луч профі стоять воздушні фільтри. Один малий фільтр забитий туалетним папером, другий, як не сказано, але дитячими памперсами. Дуже поглинають вологу з компресора. Дверки. Дверки будуть уплотнятися керамічним шнуром 115 мм. Воздушний простір між зовнішньою і внутрішньою стороною для ненагрівання. І тут маємо ще цей порожок для подачі вторинного повітря на котел для догорання вторинних газів. Ось такий порожок. Ще дири просверлити, і для плазморізу маємо компресор Ford 360 літрів у хвилину.
Підготовчий період.
Повітрям забезпечує повні, але для нього є ще добавочний бак із газового балона. Ось такі-то варіанти. Зварка совдеповська стоїть як історична пам'ятка, але вона деколи виконує свою роботу на великих зварювальних токах грубого металу.
От так. Майстер. Дуже хороший інверторний апарат. Дуже прекрасно робить, але на зміну приходять півавтомати. Півавтомати зварені дріт трем. На коробці пише виробництво Україна, але то в загальному здається, що то буде настоящий Китай. По роботі трьохходового котла нижнього горіння або холмова продовження буде по поступанню роботи і по... Чекаємо продовження, братці. Значить, Ютубу привіт. І так ми закінчили роботу нашого цього котла, який там приблизно мав би обігрівати 300 квадратів. Тобто трьохходовий. Дивимося з профілю, а потім подивимося всередину. Тут, де білі мітки будуть приварювати подачі і обратка. То є дверка очистки вторинної камери, камери згорання. От. Це все решту буде готувати. Це готується до покраски. Отак. От у нас отак. Щоб дверка не перекидалась на повний назад, ми їм зробили отакими ну, петлі по західному, по нашому завіси. От вони мають такі упори. О.
Отакого. От. 128, ну 130 літрів. Це дуже велика камера. Це є камера 35 на 40 і на 80. Прошу, хто сумнівається, прошу множити. Там у нас стоїть, ну, горбик, турбулізатор, хто там як називає. Там просверлених є 17 дир, 2 12 діаметра. От ми беремо отак. Ми відкриваємо, прошу. І ото у нас камера згорання котла. Ото у нас є зольникова камера. Це отак. Керамічним шнуром облицювали. Ну, надіємося, що пропуску димогазів не буде.
Під дубиною, під зеленою, під дубиною, під зеленою, там сидів голуб з голубиною, там сидів голуб з голубиною, сиділи в парі, цілувалися, сиділи в парі, цілувалися і крильцятками обнімалися, і крильцятками обнімалися.
Пойшов стрілець з темного луга.